Вітаю вас, любі дітки! Запрошую вас на інтегроване заняття з ознайомлення з природним довкіллям та розвитку мовлення і культури мовленевого спілкування. Тема нашого заняття «Ходить гарбуз по городу». Погляньте, малята, який гарний гість до нас з вами сьогодні завітав. Так, це пан Гарбуз. Сьогодні пан Гарбуз хоче вас познайомити зі своїми гарбузовими родичами. А їх у нього ой як багато, та ще й як щедро вродили на городі. Гарбуз прийшов до нас із кошиком, а в ньому овочі. Давайте ж з вами дізнаємося, які саме овочі там знаходяться. Та спробуємо відгадати загадки.
Помилуйтеся конем, серце в нім горить вогнем, не годований вівсом і не битий батогом, а як полем він іде, аж сім борозен кладе. Що це? Так, це трактор. Помаранчева і гарна, у землі сиджу немарно, соковита, солоденька, вже я стала чималенька, собою пригощу дитину, хай корисно з'їсть морквину. Той, хто їсть його, той знає, всіх мікробів він вбиває. Овоч цей корисний дуже, та від нього сльоз калюжа. Так, це цибуля. Він овальну форму має, на городі виростає. Господині його консервують і рагу смачне готують. Цей фіалковий пан тонкошкурий. Баклажан. Я овальний і довгенький, дуже гарний, зелененький. Помідору рідний брат, дуже добрий на салат. Літом свіжий я зелений, взимку добрий я солений. Вмію я водить танок, бо найкращий огірок.
З мене листя обдирають, мене квасять, в борщ кидають, пироги зі мною печуть і в салат мене січуть. Що це? Капуста. Під землею народилась і для борщику згодилась. Мене чистять, ріжуть, труть, смажать, варять і печуть. Картопля. Борщ із нього варить ненька, в нього шкурочка тоненька, солодкуватий він на смак, фіолетовий буряк. Він красивий і кругленький, має боки червоненькі і, звичайно, найсмачніший, для дітей найприємніший. З нього сік томатний п'ють і до страви додають. Найповажніший сеньор, а зоветься помідор. Є солодкий, є гіркий, різні форми має. Є худий, а є товстий, кожний його знає. Що це? Перець. У темниці виростає, та біленькі зубки має, хоч гіркий він і пекучий, та корисний і цілющий. Часник. На городі молода, пишні коси розпліта, у зеленії хустинки золоті хова зернинки. Є коси, та не з волосся, є зерно, та не колосся. Кукурудза. На городі виріс дужий, круглий, жовтий і байдужий, до червоних помідорів, до капусти і квасолі. Хто це гордий карапуз? Здогадалися? Гарбуз. Я зелений і смугастий, і як м'ячик я бокастий. Дуже, друзі, запашний, хоч пузатий та смачний. Спробуйте мене розріжте і червону м'якоть їжте. Найтовстіший я товстун. Називаюся кавун.
Всі ці овочі смачненькі, і солодкі, і кисленькі. Їжте, діти, їх охоче. Кожен, хто коли захоче, щоб були ви здоровенькі, і красиві, й рум'яненькі, щоб росли міцними й дужими, до хвороб були байдужими.
Гарно, дітки, ви попрацювали та чудово загадки повідгадували. Отже, певно, втомилися, тож пропоную нам з вами виконати фізкультхвилинку, яка називається «На город ми всі підемо». На город ми всі підем, багато овочів зберем, моркву, бурячок, капусту, все до кошика складем. Малятка, які ж ви молодці! Так чудово відповідали нашому пану Гарбузу, все сподобалося. Дякую вам, діти! До нових зустрічей!